Отже, доброго дня, друзі. Сьогодні у нас <clears throat> 1 вересня. Зробимо такий аналіз ефективності роботи нашої сонячної станції. Економно, вигідно чи не вигідно, чи просто комфорт і тому подібне. Придбав я місяць тому, 1 серпня встановив ось такий лічильник для контролю спожитої електроенергії будинком протягом місяця. Нагадаю, в мене в інверторі нема такої функції, яка б могла відстежувати виробництво панелей там за тиждень, день, місяць і тому подібне. Тому, ну, поставив собі чисто так поцікавитись, подивитись, як воно буде. Поробив трішки, попереставляв по пакетникам деякі входи-виходи, розгрузив будинок, проводку саму, щоб не було не вибивало, тому що досить велике перенавантаження йшло. Ще одна коробка в мене стоїть в іншій половині будинку. Ну, тобто зараз, ну, біда вся була в тому, що на вході стояли 16 амперні пакетники і все время вони вибивали, тому що брали перші на себе, роздавали ж на такі самі 16, тому, ну, переставив на 25. <clears throat> Поки все чудово. Отже, зараз візьмемо ручечку і підемо подивимося споживання наше на лічильнику. Так, що нам покажуть показники? Так, 45 633. Так, 45 633 це у нас денний тариф. І зараз так, 11 537 це у нас нічний тариф. Все чудово є. Записали ми ці ось показники. Є попередні, є поточні. Зараз напишемо різницю і відмінусуємо те, що ми спожили. Отже, друзі, спустили вже в наше підземелля, де стоїть саме наш головний агрегат. Що все це робить і що можна сказати? Дивіться, по різниці нашого споживання і тому подібне. Поточні попередні показники. І отже, з мережі загальної на денному тарифі ми використали 370 кВт і в нічному тарифі 82 кВт. По показникам лічильника, які є на даний момент, 772 кВт, це він стоїть у нас, нагадаю, після інвертору, це спожито чисто будинком.
Тобто мінусуємо відразу нічний тариф 82 кВт, у нас залишається 690. 690 мінус 370 кВт, і в нас залишається 320 кВт. Тобто 320 кВт протягом місяця виробили наші сонячні панелі і дали нам в загальну мережу. Нагадаю ще таку ситуацію, що, ну, хто знає про інвертори, ну, хто знає, той знає, хто не знає, поясню. Виробництво могло бути і більше, аби споживання там протягом дня було більше. Тобто, коли в мене в сонячний день о 12 там годині, коли максимальне сонце, споживання йде близько 1 кВт, тому й панелі видають, ну, всього близько 1 кВт. Не йде виробництво там 5 кВт, як може вся станція і тому подібне. Тобто панелі видають в той момент часу, ну, те навантаження, яке потрібно, яке вони можуть видати, а те, що вони не можуть, то здійснюється підбір, ну, з загальної мережі, так якось, ну, відбувається зараз. Тобто в нас споживання йде, бачите, 730-760 Вт. І зараз, ну і виробництво в нас йде 300 Вт. Ну, поки працює байпас, поки підбираємо там близько 400 Вт загальної мережі. Ну, нагадаю, зараз 7 година, пів восьмої ранку, і небо затягнуте повністю <clears throat> хмарами. Тому така ситуація. Отже, ну, друзі, вирішувати вам, що це більше, чи комфорт, чи якась економія. Скажу, напевно, ну, як для мене це і економія, і комфорт це першочергово, тому що, ну, весь місяць, як би там не було, а ви знаєте, що на початку серпня були певні маленькі відключення, потім пів серпня в нас не було нічого, і останні 2 тижні в нас, ну, відключення йдуть повним ходом, графіки 3 години немає, година є, або 2 години немає, 2 години є. Ну, я вам скажу чесно, я за весь цей проміжок часу не відчув жодного відключення. Ну, чесно, все проходить якось, ну, зовсім невідчутно. Навчилися ми трохи, можливо, користуватися, що там вмикати бойлери і тому подібне в світлий час доби, там, коли максимальна генерація йде, і на вечір ми вже так не споживаємо. Ну, хоча спожито також багато, ну, 370 кВт і нічний тариф, 370 кВт те, що з мережі підібрали, я розумію, у мене в налаштуваннях ще інвертора стоїть така функція, що Загальна мережа і сонячні панелі однаково пополам заряджають акумулятори. Тому якщо, я ж кажу, я там за декілька годин відключення світла висадив там 3-4 кВт з акумуляторів, то 1,5 чи 2 кВт ми візьмемо все ж таки з мережі, 1,5 кВт буде давати нам сонячна станція. Тому я ж кажу, що в цьому споживанні, можливо, аби не ці додаткові відключення і зарядки акумуляторів, то в нас би було, ну, трішки менше. Хочу передати привіт всім, хто там активно продвигає літій ферум фосфат. Я ж кажу, хлопці, чудові акумулятори, продавайте, рекомендуйте, але, ну, яка вам хрена різниця, блядь, хто що поставив собі. І що там повинно було відригнути в мене. Ну, 3 місяці пройшло, ну не відригнуло, працюємо. І все нормально, в принципі. Я ж кажу, у мене таке відчуття, що коментарі пишуть або вчителі фізики, які на пенсії, з приводу амперажу, умноженого на вольтаж, поділено на ще щось і тому подібне. Блін, чесно, я, ну, фізику вчив в школі, вчився гарно, але, ну, я не пам'ятаю таких прям. Ну, ладно, коментарі то таке. Отже, друзі, з приводу комфорту чи економії, я ж кажу, судити кожному, скільки ви зможете витратити і скільки вам це заощадить і коли це ну, окупиться. Я ж кажу, що головне, як на мене, що, ну, місяць пройшов, блекаути були, в мене все пройшло чудово, все працює, тобто, ну, нема ніякої проблеми, ну, з генерацією світла зовсім. Єдине, що спостерігаю, стає меншим, коротшим світловий день, тобто десь о 8 годині вже, ну, майже темно. І генерація, якщо ще місяць назад чи півтора, коли я ставив панелі, то ще о 8 там було виробництво близько 200 Вт, то зараз таке виробництво вже там, ну, в районі 7 години. Тобто день стає коротшим, виробництво стає менше. І повернемось до коментарів. Писали мені там: напишеш, як ти взимку наекономиш. Та яка вам різниця, скільки я наекономлю взимку? Навіть якщо я кіловат, я вам скажу так, наекономлю взимку, то, ну, це буде мій кіловат, і це заощаджені будуть мої 4 гривні. А кіловат в будь-якому випадку ми в місяць виробимо. І інше питання, що взимку я також буду зі світлом, так як акумулятори, якщо потрібно буде, я заряджу генератором або від мережі, і все одно буду зі світлом. І, ну, Не знаю, може, я така людина, просто що так звертає на це увагу і так до цього <laughs> відноситься, хто там що пише, і намагається щось там оправдати, комусь щось написати і тому подібне. Хоча, напевно, треба не звертати на це уваги. Я ж кажу, кожен для себе вирішує, що йому робити, що йому ставити, яким шляхом іти і тому подібне. Я ж кажу, я захотів поставити такий інвертор, такі акумулятори, такі панелі, зробити отак, це сугубо, ну це чисто мій вибір. Я витратив власні кошти, я ні в кого з вас їх не брав. І не треба, я ж кажу, ще не потрібно, от подивись канал отого, він там робить отак. Канал отого робить отак, поки продає сьогодні цей продукт. Потім канал отого, який робить зовсім по-іншому, чи там, через місяць, чи через півтора, тому що йому так треба. І, ну, хочеться мені звернутися до всіх, майте власну думку. Я ж кажу, і робіть помилки з власного досвіду, а не дивитесь, що робить хтось, а що робить не хтось. І тоді все буде в усіх добре. Отже, друзі, таке коротеньке відео підвів. Що в нас тут споживання близько 600 Вт. 700 майже. Виробництво, ну, бачите, з кожним 5-10 хвилин стає більше, 300 вже половину підбираємо. Ну, я думаю, на 8 годину ми вийдемо десь близько кіловата виробництва. Отже, я ж кажу, друзі, вирішуйте самі, що вам потрібно ставити чи не потрібно. Ну, як на мене, крута річ. Я не шкодую жодним чином ні про що. Напевно, аби знав, що таке є, скористався б цим шансом раніше і поставив би раніше. Ну, а так, в принципі, я досить таки задоволений. Я ж кажу, комфорт. Комфорт від цього є. Світло є завжди, ти можеш завжди всім скористуватися. Ну і плюс, як би там не було, яка б там не було і тому подібне. Я ж казав, що споживання в мене близько там 1000 кВт і тому подібне. Ну, за цей місяць в мене на лічильнику, ви бачили, там було майже 800 кВт. Ну, відсутні були ми близько тижня. Дома не було нас. Ну, отже, як на мене, приємно і те, що за минулий місяць 300 кВт на 1200 гривень зекономили ми в платіжки. Зараз ось 320 кВт нам не доведеться доплачувати. Також ми близько якихось 1200-1300 гривень зекономимо. І так уже, ну, 2,5 до 3000 за 2 місяці у нас буде економія. Ще один місяць і в нас окупилась одна сонячна панель. Тому всім приємного перегляду. Не слухайте нікого, ставте собі.
інвертори, купуйте акумулятори, будь-які купуйте. Я ж кажу, я спілкувався після цієї теми багато вже з ким, і люди, в яких по 3 роки стоять кислотні акумулятори, немає проблеми в них ніякої. Я ж кажу, ну на кислотному акумуляторі не заробиш, він є в кожному магазині. А спаяти збірку LiFePO, забити її ось таку обгорівшу дошку покрашено і продати її як акумулятор з світлодіодним екраном, ну це таке. Отже, друзі, прощаюсь з вами. Будуть якісь спостереження ще, подивимося, можливо, підіб'ємо підсумки по роботі інвертору за вересень місяць. Буду, може, більше вдома, буде інша погода. Ну, загалом будемо спостерігати. Всім дякую за увагу. Приїжджайте до мене, в мене вино є. Ой, дякую за увагу. Звертайтесь, пишіть, коментуйте.